Привіт, я Bashmachnik. Перед використанням фарби її також ретельно вимішуємо. На цьому я хотів би наголосити, фарбу потрібно саме вимішати, а не взбовтати. Тоді при нанесенні не будуть утворюватися пузирі. У цьому флаконі двадцять п'ять мілілітрів фарби. Вистачає ну, мінімум на три пари взуття. Також в комплекті йде закріплювач. Що робить він? Захищає в подальшому взуття від природних умов, таких як дощ, сніг, вода. Гарантія на те, що служити буде якісно, це мінімум три роки. Дивіться, я налив фарби зовсім трішки. Тут приблизно десь три мілілітра фарби. Капаю одну краплинку або дві закріплювача. Загалом ця ампула розрахована на весь флакон фарби. Цю суміш разом все вимішуємо. Праймер, який ми нанесли з вами вчора, повністю уже висох. І ми починаємо фарбувати. Перший шар ми наносимо як можна тонкіше і з нажимом, вдавлюючи фарбу. Між кожним процесом бажано дати висохнути двадцять чотири години. Зараз, як ви бачите, я наношу вже другий слой. І наш результат ви вже побачите за декілька секунд. Як тобі результат? Обов'язково напиши в коментарях. І до нових зустрічей!